Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, і ви знову на каналі Іспанія Українці. Хочу подякувати вам за те, що ви ділитесь цими відео, лайкаєте, це мені дуже приємно. Приємно, якщо ви донатите. Дуже буду радий вашим консультаціям. Хочу сказати сьогодні, що я підготував для вас тему. Ну, достатньо таку вже, коли ви тут знаходитесь, щоб ви розуміли собі дуже деякі речі. Це запитала наша підписниця. І запитання було таке: як мені залишитись в тому самому місті, де я поселилася на нульовій фазі, як мені на першій фазі залишитися теж в цьому місті, щоб мене не переводили в інше місто, тому що так переводять. Ось на ці питання зараз буду вам відповідати. Хочу вам сказати, що я також допомагаю вам пройти весь цей процес, зустрічаю вас автівкою, завожу куди потрібно у всі станції, допомагаю перекласти, допомагаю з документами, допомагаю з сітами. Все повністю, щоб у вас пройшов гладко і добре цей процес вашої еміграції і отримання тимчасового захисту і постановки на програму. Дуже довгий час цим займався, десь 6 місяців я працював волонтером, перекладав в юридичному відділі для українських біженців. Так, ну і так само я пройшов сам весь цей шлях іще давно, ще до початку, задовго до початку війни в 19-му році. Так, значить, звертайтеся, пишіть в лічку, якщо вам потрібен переїзд або консультація, обов'язково вам відповім, все обговоримо. Так от, ось ви, наприклад, приїхали в місто Севілья. Будемо говорити, бо я живу в Севільї, я постійно вам розповідаю за Севілью. Приїхали ви в місто Севілья на нульову фазу. Вас поселили в класні умови, ви живете, все окей, і ось приходить час переселення на першу фазу. Фаз всього є три. Нульова, перша і друга. З нуля починається. Тут все з нуля починають рахувати. Нульова, перша і друга. Нульова фаза може тривати, от вона тривала, от перший рік, коли заїхали, от після масштабного вторгнення 22 лютого 2022 року, коли заїхало дуже багато українців, нульова фаза у деяких українців ну, тривала приблизно до одного року. Майже, може, 10 місяців, отак. І тільки аж потім почали розселяти. Так? Значить, далі. А перша фаза і друга фаза допомоги біженцям з поселенням, соціальним житлом, там, де ви можете жити, харчуватися, оце все включається туди. Там вже на другій фазі виплачують кошти на квартиру, на проживання, на життя, на комунальні послуги. Оці дві фази тривають 18 місяців. 18, запам'ятали? Так от, ось ви приїхали, ви прожили, наприклад, ну от 5 місяців чи 10 місяців, як це було у багатьох наших, так, прожили в місті Севілья, так?
І звісно, що ви абсолютно природньо обростаєте якимись зв'язками, знайомствами, так? Хтось знаходить роботу, хтось знаходить підробіток, так? Хтось вже закінчив курси іспанського, якийсь там А1, А2, і ви вже можете якось говорити, ви можете щось прочитати принаймні, так? От. Значить, і ви думаєте, а як же ж тоді мені тут залишитись в Севільї? Тому що перехід на першу фазу передбачає один із можливих варіантів – це переселення в інше місце чи місто. Це залежить не від того, що це хтось захотів, чи ви вибрали це. Це залежить від того, де у держави є вільні місця для біженців. Розумієте? От ми, наприклад, на нульовій фазі, ми жили в Мадриді 2,5 місяці. Тоді було мало українських біженців там. І ми прожили 2,5 місяці, і то це довго. Деякі жили по місяцю, по два, так? І їх потім переселяли. І нас переселили через ці 2,5 місяці у Севілью. Бо у Севільї були місця для такої родини великої, як у нас, там 5 людей. Так? Значить, але от мені було якось, ну, не дивно, мені було незрозуміло, коли соцпрацівник, з якою я спілкувався, так, вона мені казала: слухай, тобі ж робити операцію треба, так? Я кажу, ну да, мені треба на колінах робити. Каже, слухай, іди краще зараз тут в Мадриді і скажи це, скажи, що, ну, запишися, щоб тобі почали робити операцію. Щоб тобі, ну, щоб ти став на чергу тут, чи просто поскаржись на, ну, тобто розкажи свою ситуацію. Для того, щоб ти міг залишитись в Мадриді. І я думаю, слухай, та як я, а для чого мені взагалі в Мадриді залишатися? Я хочу десь поїхати і ще подивитися. От, ну, бачите, а воно буває по-різному. В великих містах залишитись добре. Це добре, що я теж попав у велике місто, так? От, ну, на перших порах в великих містах краще. Потім, коли у вас є вже автівка, є робота, вам вже все одно. Вам в маленькому місті жити чи в великому, тут вже різниці нема. Так? Значить, і ось я назбирав 5 варіантів, як вам можна залишитись в тому місці, де ви поселились на нульову фазу. Перше, знайти роботу в цьому місті. От живете ви на нульовій фазі в Севільї, знаходите роботу, так? Якщо ця заробітня платня, яку ви отримаєте, менша, ніж соціальна допомога, вас залишать навіть на цій фазі. Розумієте, ви можете, вам іще будуть навіть доплачувати зверху, якщо заробітня платня нижча. А зазвичай наші люди, які приїжджають, як я вже казав, вони так і знаходять. Вони знаходять, ну, не такі вже великі якісь зарплати, да, там, по початкам, да, тому що це, ну, ти не знаєш добре мови, ти щось там знайшов собі, так? Знайти роботу. Перше.
Запам'ятали. Друге. Знайти квартиру. Знайти квартиру – це означає, що ви автомат, наприклад, от у нас, да, в Севільї, от згідно того, які тут правила, якщо ви на нульовій фазі знайшли квартиру і принесли договір на оренду соціальному працівнику своєї приймаючої організації, ви автоматично можете перескочити на другу фазу. А друга фаза – це вже квартира, це ви просто живете на квартирі і вам продовжують виплачувати соціальну допомогу ще 6 місяців. Ну, 6 чи 7, там скільки у вас залишилось, дивлячись від того, скільки ви там жили на першій фазі. Але так як ви не жили на ній, то виходить, що 9 місяців виходить. Так вона. От. Ось ви. Ось таким чином також можна залишитись в тому ж місці, в якому ви були. Далі, третє. Якщо родичі у вас проживають в цьому місці, теж в деяких організаціях є такі правила, що вас можуть залишити в тому місці. В цьому місці. Так? От у вас там мама, наприклад, да, давним-давно вже живе в Іспанії, ви приїхали, стали на програму, так? Але там у мами ви жити не можете, бо там у неї не дозволяють якісь умови, да, житлові там жити. Вас поселили на програму, і так як мама тут, то можна просити по цьому. От на підставі цього факта можна просити, щоб вас залишили. Тут ви просто багато хто не знає цього, але зараз ви це дізналися і можете це зробити. Далі. Навіть, це четверте. Може для когось це здасться дивним, да? Але навіть якщо у вас тут, наприклад, є наречений, наречена, так, іноді дуже часто це теж є фактором того, що вас можуть залишити в цьому місці. Там вже деталі, я не знаю, як воно повинно бути, чи це якось там, ну, має тривати, там, чи люди мають бути розписані, чи оформити цивільний шлюб, тут вже я вам не підкажу. Але такі випадки були, що людей залишали в цьому місті із-за того, що тут, наприклад, от живе наречений. Так? Далі, це четверте. П'яте. Це те, що я от вам говорив на початку. Це хвороба або очікування операції. От ви очікуєте операцію, або ви вже тут стали на облік медичний і ви чекаєте якогось там вузькоспеціалізованого спеціаліста, і вас вже почали тут лікувати, ви вже йдете наприклад, там у ревматолога, ви вже повинні кожні півроку наглядатися. Так? Це також є підставою для того, щоб вас залишили в тому самому місці, де ви поселились на нульовій фазі. Я думаю, що оці 5 речей, яких ви, можливо, не знали, стануть вам у нагоді і дадуть вам можливість зробити так, як ви хотіли, і здійснити свої мрії. Інтегруйтесь на цій землі, нехай у вас все буде добре, звертайтесь до мене, всім допоможемо, все буде добре.